Любесенькі мої, вітаю вас! Це повернення легенд! Я вас запрошую і вітаю вас на моєму каналі. Це канал Костильов Онлайн, я Дмитро Костильов. І зі мною сьогодні чарівний іменинник Віктор Литовський. Віктор Литовський, вітаю тебе з днем народження ще раз.
Це прямий ефір?
<laughs> Да.
Де люди?
Люди! Ау, ау, ау. Та-та-та, я наздожену. Ау, ау. Ви чуєте нас чи ні? Я не можу зрозуміти, ми в ефірі чи ні. Якась болотяна поганка хотіла зіпсувати нам ефір і день народження Литовського. Ну ми це не даємо нікому. Тому всіх вас залучаю. Віктор Литовський, погнали, ми з тобою зупинились на питанні любесеньких, і ти маєш відповідати, будь ласка. Ми тут. Пишу людям, ви заходьте. Так, погнали.
А ну це ефір чи не ефір? Бо я не бачу коментарів.
26 людей, ти що, люди є, любесенькі, швидесенько тикайте лайк, щоб ніяка орчиха не зіпсувала ефір.
Ура! Все, працює.
Погнали.
Давайте зробимо, щоб це було конструктивно і реабілітувати сьогоднішній ефір, зробимо такий бліц швидких питань.
Бліц. Все, без розмов. Без розмов.
Давайте, пішли.
Рівне.
Плани ворога є, але вони не будуть. Плани на спирання на попередній досвід. Тобто ворог буде намагатися впливати на ситуацію, але випадає карта безпечного середовища, тобто повинно відійти негода в бік.
Україна отримає «Патріот» протягом найближчих тижнів.
Фіг, в нас випадає перевернутий рицарь мечів, це може затягнутися до середини серпня, середина після повного місяця, середина серпня.
Угу. О, Господи, любименький, погнали вас. Львів.
Карта миру на місто Львів, на місто Лева, але стосовно області можуть бути загрози. Саме по області.
Область?
Угу. В нас випадає вежа просто.
Ніжин. Ніжин.
Підвішений стан. Я думаю, що можуть якось кошмарити Приносити деструктив формації інформації або не найтихших, тихіших ночей, але потенційно без руйнівних процесів.
Мгм. Дуже, дуже дивна інформація. Спадкоємці осіб, які в 44-му, 51-х роках були примусово переселені з територій, що входили до складу Польщі, отримують компенсації і право на повернення майна. Рада прийняла закон. Судово-юридична газета. Це Дивися, спадкоємці осіб, які в 44-му, 51-х роках були примусово переселені з територій, що входили до складу Польщі, отримують компенсації і право на повернення майна.
Чого?
Це хто таке робить? Ми чи вони, чи поляки?
Не знаю хто, але в нас випадає по дурню і випадає втрата якогось ресурсу.
Це проти нас? Це щоб не взяти нас ЄС?
Ну, скоріш за все, якщо втрата грошей, це проти нас.
Угу, понятно. Любесенькі, не ведіться на ці карти поляків. Я думаю, що ви всі поробили при Порошенку, але бережіть їх, не може, не всім показуйте, хоча я не знаю, вже множинне громадянство українця, як воно повпливає на Україну? Ніяк?
Ніяк. В людей буде множинне громадянство. Все.
Сльоза потекла у мене, представляєш?
Чого?
Не знаю, це
Це після синагоги, да? Що біля синагоги сидимо зранку, а громадянства нема.
Під. А нема.
Під.
А тому що мені казали: "Діма, шукай корня". Я не шукав, я не копав глибоко. Поїхали. Ніжин, ти ж не подивився, да?
Не знаю, ваш язик підведе вас під синагогу. Ніжин, дивимося, Ніжин.
А ти ходив в синагогу колись?
Ні.
Чого? А подклади всякі там, ні? Ну, Литовський, скажи правду, ходив на синагогу чи ні?
Ой. Ой, вей, не треба, це дуже, дуже така тема.
А одеська? <laughs> Завтра мій товариш їде в Одесу.
Одеська.
І зустрічає.
На синагогу?
Та ні.
На шабат?
<laughs> Конечно, куда?
П'ятниця? В Ніжин помірність. Помірність більш-менш нормальний розклад повинен бути нормальний.
Оля просить, щоб ти повторив Конотоп. Погано чутно було. Я прошу дивитися всі ефіри, і попередній цей, і везде налайкать і натикать, і поширить.
Конотоп в мене випадає напружений все одно, тобто як є рівень напруження, але з потенційною можливістю відійти від руйнівних процесів або вплинути на те, щоб не було б руйнівних процесів.
Келлог отримав згоду на здачу якоїсь нашої території?
Ой, Трамп буде скоро незадоволений, скоріш за все.
Знов, да?
Так, буде казати, що о, все, пуста поїздка, приїхали, побалакали, сіли, заплакали і поїхали додому.
А. А, окей. Ну, хвалив дрони наші, просто хвалив, вихвалював Віктор Литовський.
І давайте ми будемо хвалити краще Петріоти, ніж Келлог буде хвалити наші дрони. Ми без похвали його досить непогано справимося.
Без спейсів Діма не єврей. Мене просто дуже кудрявляться тут волоси, чесно. Якщо б я їх не стриг, то такі були б кудрі, так стирчали б, чесно вам кажу. А
А підправленим кутом навіть буженина може стати кошерною.
Правильно, любесенькі. Я хотів пожартувати, звісно, але не буду. Віть, скажи, будь ласка, Київ в найближчий час.
Київ в попередньому нашому дуже коротенькому етері там було сказано, що зав'язка на спокійний Київ,
Мгм.
вона була пов'язана з паном Келлогом.
Келагам.
І вчора в мене був перегляд, коли випадала цікава комбінація або напередодні, або одразу після його закінчення турне можуть бути деструктивні впливи як по Києву, так і по області.
Да. Да.
П'ятниця, субота, неділя, навіть сьогодні я буду не здивований. Тобто можуть бути руйнівні процеси або спроби принести руйнівні процеси. І тут цікавий момент, що він повинен поїхати все ж таки раніше часу, ніж заплановано, тому що є якась невдоволення.
Він поїхав уже.
Вже поїхав.
Да.
Сьогодні може бути, сьогодні, завтрашній день може бути потенційно небезпечним для Києва.
А куди прилетить в Києві?
Не дай Бог, щоб нікуди не прилетіло в Києві.
Ну, люди люблять знати, куди.
Ні.
Люди високо цінують це.
Як ми трактуємо нашу неулюблену карту? Туди, куди п'ятірка пентаклів – це прихисток, це взагалі не військовий об'єкт, це об'єкт, котрий може бути пов'язаний традиційним чином з культурними або релігійними спорудами. Це може бути лікувально-профілактичні заклади, заклади освіти. Тобто там, де ти почуваєшся в безпеці, там, де є прихисток, а ворог любить цю ціль. Тобто потенційно в цьому загроза.
Хорошо, Умерова ніби не послали в Америку. Чим він не угодив американцям? Чому Умеров не став послом в Америці?
Він би не повернувся.
Він, ти що? Як ти таке можеш говорити?
Перевернута майстерність, не дотягнув.
Може, англійську не знає? Таке буває. Так, любесенькі, ставте лайк.
Ну, то.
Вітя, Діма, добрий вечір, вітаю вас, люблю вас. Ужгород, ви в Ужгород. Давно ніколи не дивився Ужгород. 100 літ не дивився Ужгород.
Ви були в Ужгороді?
Я буду цього літа.
Я буду писати з тобою стрім з Ужгорода.
Чого літа? Так літо вже ж зараз.
Ось і літо пройшло.
А коли ви будете їхати в Ужгород?
Я не скажу тобі.
Даремно їдете в той час, <chuckles> не найліпший.
<laughs> Не лякай мене, чорт.
Помірність. Помірність по Ужгороду випадає, помірність, можна не дуже сильно переживати.
Ти що? Ось як я буду їсти в Ужгороді, дивися. По дев'ятки пентаклі. А, по дев'ятки кубків.
Нажера. Не нажера, ти так ти можеш.
Там є хороший ресторан один, якийсь хороший газда, і мене вже запрошують наперед. Любесенькі мої підписники.
Ні, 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 випадає позитивна карта, насправді, я думаю, що по Ужгороду все буде нормально. Карта, типу, тріумфу.
Старкон Віктор Литовський. Старокостянтинів. Повені на заході. Оце що треба говорити, я не знаю.
У Старокостянтинів мені не подобається розклад, м'яко кажучи, в ньому випадає перша колесниця в перевернутому стані. Це як об'єкти, котрі пов'язані з транспортними вузлами.
Або з транспортними, там, де транспорт стоїть.
Так, ну, все одно воно буде мене як транспортний вузол звучати. І пошуки як обхідних шляхів, диверсійних навіть дій, як по хитрості, як скид інформації. Карта страшного суду у нас попереджувальна карта. Карта місяця теж вона переносить такий негативний емоційний фон. Не дуже, м'яко кажучи.
Людство чекає нова пандемія, і вона може виявитися небезпечнішою за COVID-19, пише Уоррен Баффет, який вже став другом України, до речі. Давай подивимося, в цьому році буде велика, велика пандемія? Може, і вона, і саме ця пандемія змінить війну в Україні, і забудуть всі про війну, як забули про ковід.
Ні. В нас випадає десятка жезлів, як тяжка ноша, але в прямому положенні. Тобто те, що ти зможеш перенести на ногах, але з навантаженням.
Ох, любесенькі мої, любесенькі мої. <clears throat> То що, не буде, да?
Десятка жезлів, тобто тяжка ноша. Ти будеш нести і тягнути.
Ну, це може бути, що нам буде важко хворіти.
Або те, що ти її перенесеш на ногах.
Ну, на ногах, ти знаєш, ці грипи не дуже хорошо переносити. Сердечко може боліти у людей. Погнали далі. Генічеськ, доля. Питає Фінлана.
Як ви трактуєте карта повішеного, підвішений стан, але з потенційною можливістю пожинання плодів?
Ну, Віть, давай так. Ну ти хоч на який місяць ти бачив можливий рух?
Підвішений стан – це не місяць, це більше ніж 3-5 місяців.
Ну ти бачив взагалі отак, щоб реально карти показали тобі, Вітя, карти тобі шепочуть, Вітя, вони підуть з Херсонщини.
Так. 100% підуть з Херсонщини. В форматі, ну, тут немає навіть сумнівів. В форматі, якщо ми кажемо про Херсонщину, це питання часу і питання саме допомоги, тому що там буде момент вибиття. Вибиття, для котрого необхідно озброєння.
Я тебе питаю просто, чітко і напряму, це озброєння, що нам дадуть, воно нам допоможе вибити росіян з окупованих територій? Хоч якихось?
То, так, але не в повному обсязі, тобто в якихось так, не всіх.
Вони вже розрахували це алгоритмічно, скільки треба зброї, щоб, наприклад, звільнити ті території, на які вони нам дозволяють. Ну, не більше, не менше, поняв, щоб вже не було, типа, дали багато.
Ну, не подобається відповідь. Розрахували, питання розрахунок і передача – це різна справа. Друге, я завжди про це кажу, що війну хочуть закінчити тільки українці.
Да. Війну зупинить інша війна? Питання.
Ми про це казали, так, війна трансформується в іншу війну.
Хорошо.
Не зупинить, трансформує.
Тобто,
Тобто
а коли оця трансформація відбудеться, що буде на території України?
все буде добре. Ми це переглядали вже багато разів.
Панове глядачі, мене підписники ростуть кожним днем.
Ми завжди кажемо, що формат трансформації після глобальної війни, він призведе до того, що все ж таки ми будемо якось або підготовлені, або більш адаптивні до того перебігу подій, котре буде відбуватися.
Угу. Що зробив своїм? Окей, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Я вас, знаєте, що закликаю підписатися на Вітіні канали, тому що Віті день народження, я готуюся в кінці ефіру, буду співати йому з днем народження. Всі, щоб разом співали. І будете мені ці записи виставляти в Телеграм. Я буду ще дивитися і насолоджуватися перед сном. Віктор Литовський, питання. Індія сказала, що вони знайдуть нового постачальника газу, якщо Трамп накладе мита. Тобто, давай так, чи буде таке? А потім я тебе спитаю іншу частину питання.
Ілюзія. Необмежений вибір — це ілюзія, і в нас все одно випадає прямий імператор. Солодка ціна і умови, пошуки обхідних шляхів. Нових мені випадає як обхідні шляхи, як дурість, дуріть.
Ну, він скаже, що він знайде, тобто, може, вони шукають обхідні шляхи для того, щоб отримати.
Ну, я думаю, що карта ілюзії, вона випадає тут саме в форматі пошуку обхідних шляхів або буферу.
Хорошо. Трамп досягне того, що його партнери Росії відвернуться від них? Від росіян.
Спирання на попередній досвід — ні, буде залишений в дурнях. Відлюдник.
Слава Богу. Таня, ось Таня пише, що Умеров знає 5 мов. Молодець, Умеров, це золота людина. Віть, питаю, каже, що ми з тобою найкращі, і просить подивитися Добропілля Донецької області.
Українська, російська, англійська.
Ні, українська, російська, турецька, англійська, а п'ята що? Кримсько-татарська, ну, ні, це ж турецька, наверное. Кримсько-татарська — це турецька?
Ну, тюркська група.
Тюркська, типу, тюркська група просто, да?
Помірність, ну, не найгірший розклад насправді. Тобто може оминути так.
Да? Боже, дай Бог. Даша, не хаміть. Вітя питає, росіяни хотіли влаштувати в Одеській області масштабну диверсію з підривом селітри. Я тебе запитую, давай подивимося ситуацію взагалі по об'єктах, це називає хімічної промисловості по Україні. Тому що таке враження, що росіяни от саме туди захотіли бити. І зараз багато і в Вінниці постраждали деякі підприємства, і в нас же в Україні дуже багато хімічної промисловості. Да, подивимося, загроза підприємствам хімічної промисловості по Україні.
Зараз буде ситуація, котра вийшла на поверхню, і будуть більш детально підходити в нівелювання негативних наслідків і ймовірним діям з боку ворога. Як взяття ситуації під контроль. Бачите, в нас момент який, що хотіли підставити, поставити ножа в спину, але відвели ситуацію, і зараз будуть більш помірні, більш обачливі для того, щоб вийти в стан контролю над ситуацією.
Угу. Тут просто Даша просить, щоб я їй погадав. Дивіться, випадає паж жезлів і сила. У вас все вдасться, у вас хватає сили, ви молодець, напориста дівчинка чи хлопчик. Поїхали далі. Віктор Литовський, рухаємося далі. В нашому ефірі прекрасний чорно-білий маг, найкращий світлий маг чорний в Україні. Віктор Литовський. Я тебе питаю два слова. На цьому тижні удари по Москві будуть?
По воді, по кораблям. Кораблі або, ну, вода.
Хорошо, Новоросійськ. У нас ще є хвилина з тобою.
Це може бути Новоросійськ, це може бути в те, що біля води, так.
Моліться, моліться. Крим, просто ситуація. Що там робить, що буде робитися в Криму найближчий час?
Стосовно Криму, я вам скажу детально, тому що я переглядав його детально нещодавно, і це практично ніде не було. В мене формат літнього періоду по Криму випадає як загрози, котрі пов'язані не з Кримським мостом все ж таки, але з шляхопроводами, я не знаю, паромними переправами або чимось, що має безпосереднє значення в контексті транспортування, озброєння, техніки тощо.
Віть, подивись, будь ласка, просить можливість деокупації Мелітополя.
Ну, карта праці в нас в перевернутому стані, тобто питання пріоритетності. В перевернутий стан зараз немає сил, можливості і впливу на перебіг подій.
Ліман окупація.
Але в питанні, якщо брати по Мелітополю, підвішений стан – це проміжок часу, котрий необхідний для того, щоб вирішити ситуацію. І туз мечів, тобто це все одно спроби впливу. Лиман.
Ліда пише, що вона не вірить, що будуть бити по Росії. Та як це ж б'ють по НПЗ, б'ють періодично. Звичайно, договорняки є, але що ж ви зробите? Щось Даша ця не... Да ладно, не може бути такого. Я ж кажу, Паш, у вас якесь начало і у вас буде сила на це. Але по місяцю щось у вас є мутне, звісно. Але треба працювати, працюйте. Мутності на роботі. Мутна ви лошадка, як то кажуть. Ну.
Тяжкий розклад. У нас десятка жезлів в перевернутому стані і плани, котрі пробуксовують. Плани ворога, котрі пробуксовують. Тобто не отримання бажаного, але намагання тиснути.
Угу. Да, ну я думаю, що ми не можемо не бачити цей факт, що наші б'ють по рашці, і дай Бог, щоб били гарно, тому що, А нам треба донатити. От сьогодні декілька донатів є, я дуже радий всім вам. Сьогодні ми ще раз вітаємо нашого прекрасного мага Віктора Литовського з днем народження, 12 днів підряд. Оскільки буде ефірів, за цей час будемо співати. Тому давайте, Вітя, ми тебе вітаємо з днем народження. З днем народження, ням, з днем народження, ням.
Розумієте, в яких умовах нам доводиться переглядати ці питання.
З днем народження, ням. Задувай свічку. Все збудеться. Дякую всім. Любесеньки, дякую, що ви були з нами, що обираєте мене щовечора, щодня. Зі мною в мене був в гостях чарівний, найкращий Віктор Литовський. До зустрічі. І надсилайте Віті якісь хороші подарунки, вітання, лайки. І підписуйтесь на його канал, на його інстаграм. Він буде вам вдячний безмежно. Вітя?
Донатити треба, подарунків, привітань не треба, їх достатньо. Якщо можете задонатити на Збройні Сили України, це буде.